А до нашої розмови долучається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. І будемо говорити про ситуацію поблизу наших кордонів. Пане Андрію, ми вас вітаємо.
Вітаю, студія.
Отже, минулого тижня у нас Збройні сили Білорусі раптово оголосили про перевірку бойової готовності своїх військ. Це сталося вперше за останні 2 місяці. При цьому одразу кілька бригад висунулися в напрямку державного кордону з Україною. Тож, яка у нас ситуація на нашому північному кордоні? Розкажіть.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що ситуація на кордоні з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. Всі сили оборони і підрозділи Державної прикордонної служби, і інші складові сили оборони, які знаходяться на цьому напрямку, вони посилили цю ділянку кордону. Ми за цей час, коли відбувалася перевірка боєготовності підрозділів Білорусі, ми не фіксували якогось переміщення військової техніки або особового складу цих підрозділів поряд безпосередньо кордону. Ну і, власне, не відмічаємо якогось скупчення, яке відбулося за цей час. Ті підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, ми не відмічаємо, щоб змінювалася їхня кількість або ж характер їхніх дій. Але, звісно, що ми маємо бути більш пильні до того, що відбувається вглиб території Білорусі. Бо Росія максимально намагається втягнути Білорусь у вже таку відкриту війну, у війну, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Ну і, власне, на жаль, Білорусь підтримує, наскільки це можливо на даний момент, Росію у цій війні, надаючи і свою територію, надаючи свою інфраструктуру, в тому числі полігон, де відбуваються спільні навчання, ну і повітряний простір, адже неодноразово використовувалася авіація проти нашої країни з цього напрямку. Тому наша основна задача – бути готовими до розвитку будь-якої ситуації. Чи то спроба повторного вторгнення, чи то будь-які провокації і ті сили, які знаходяться з українського боку на посиленні цього напрямку, вони готові. Укріплення відбувається з нашого боку і по лінії кордону, і по кордону, для того, щоб, власне, наші хлопці мали можливість і укриття, якщо відбудеться, або ж обстріли прикордоння України, ну і вести повномасштабні бойові дії, аби дати гідну відсіч всім тим, хто спробує зайти на нашу територію з війною, чи то підрозділи Росії, чи то підрозділи Білорусі. Але додам також, що Білорусь і Росія максимально намагаються нагнітати ситуацію по цьому напрямку, бо і перевіркою боєготовності підрозділів Білорусі, і постійні навчання, які тривають вже довгий час, і переміщення колон техніки всередині Білорусі, а також розгортання чи нарощення їхнього регіонального угрупування так званої союзної держави, все це свідчить про те, що вони намагаються максимально концентрувати увагу до цього напрямку, щоб ми тримали необхідну кількість сил і засобів і не перекидували їх на найбільш важливі, де ведуться повномасштабні бойові дії. Але зазначу, що дати оцінку, чи буде наступ, чи не буде, це може Україна цього спрогнозувати не може. Це тільки по той бік кордону, чи Білорусь, чи Росія можуть все це планувати. Проте підрозділи розвідки пильно стежать за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, для того, щоб розуміти, наскільки є такою загрозою на даний момент. Зазначу, що саме на цей день якогось створення ударного угрупування, яке вже готове чи може зайти на територію України для таких повномасштабних бойових дій, ми не відмічаємо.
Пане Андрій, кордон з Білоруссю, він проходить через 4 області, фактично українські. Чи є десь вразлива якась ділянка, скажімо так, з нашої сторони? В жодному разі зараз не хочу лякати наших глядачів, проте все ж таки, чи він укріплений повністю по всьому кордону?
Поправлю, це 5 областей, і укріплення відбувається по всій протяжності лінії кордону від Волинської області до Чернігова.
5.
Тобто ми не виокремлюємо, що найбільш загрозливо на Чернігові, тому на Волині нічого не треба робити. Укріплення відбувається скрізь. І безпосередньо по лінії кордону, коли укріплюється в інженерному відношенні лінія кордону і знищуються всі можливі шляхи для проходу військової техніки, і також, власне, фортифікаційні споруди для наших бійців.
Ви також сказали про те, що відбувається інженерне укріплення, а от чи кордон повністю закритий, чи все-таки є якісь пункти пропуску, які зараз діють? От яка ситуація на кордоні?
Ну, ще з 24 лютого рішенням уряду пункти пропуску і на кордоні з Росією, і на кордоні з Білоруссю, а також на Придністровському сегменті на кордоні з Молдовою вони були зачинені. Тобто там не здійснюються пропускні операції, але для громадян України, які, рятуючись від війни, були вимушені виїхати чи в Росію, чи в Білорусі, вони повертаються через ці напрямки в Україну, то прикордонники забезпечують їм оформлення, якщо вони дістануться українських пунктів пропуску.
Тобто українці можуть скористатися пунктами пропуску, навіть якщо кордони закриті, я правильно зрозуміла?
Власне, так.
Пане Андрію, і наостанок, чи варто все ж таки українцям готуватися до нового повномасштабного наступу і чи потрібно, ну, вже головнокомандувач сказав, що можливий такий сценарій знову, чи потрібно десь людям виїжджати із тих областей, евакуюватися?
Ну, По-перше, я раджу всім слідкувати за офіційними повідомленнями офіційних осіб, а не вестися на різні провокації, на різні вкиди, які, зокрема, поширює Білорусь чи Росія. Звісно, що цей напрямок, він залишається одним із загрозливих, але, як я й сказав, що на даний момент такого угрупування, яке б могло здійснити вторгнення, немає. В той же час Україна ніколи не виключала того, що Білорусь може долучитися до повномасштабної війни, або ж підрозділи Росії спробують повторно зайти з цього напрямку. Треба бути уважними, постійно розуміти, що загроза нікуди не зникла. Росія продовжує свої терористичні дії відносно нашої країни, але головне не поширювати паніки і намагатися втікти з того вже напрямку. Але якщо раптом з цього напрямку буде вже готуватися, і ми будемо чітко розуміти, що все ж таки удар може бути нанесений з Білорусі, то звісно, що ми акцентуватимемо увагу громадян для того, щоб вони були до цього готовими і, можливо, переїхали в інші напрямки. На даний момент тікати звідти немає сенсу.
Ми вам надзвичайно вдячні, що ви долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, дякуємо вам, що знайшли час. А глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякую вам.